Привіт! З вами Fotich. Сьогодні ми з вами розглянемо зварювальний апарат, міні-зварку таку, якою я користуюсь вже більше року, про яку я можу дещо розповісти, якою я, забігаючи вперед, хочу сказати, що дуже задоволений. Раніше я користувався іншою зваркою, ви можете подивитися відео на каналі, де ми збираємо з вами ось цей перепаковку робимо оцього акумулятора. То дана зварка, оця, про яку ми сьогодні будемо говорити, набагато краща, набагато ліпша, ніж та, що я користувався до цього. Я спеціально запакував її назад в цю коробочку, в такому вигляді вона прийшла до мене. Ну що ж, зробимо таке міні-розпакування, хоча вже я нею користувався. Тут є у нас інструкція, отака діелектрична наліпка, є два мідні електроди в гарному такому силіконі, гарно виконані, якісно, скажімо так, зроблені. Є ще в нас отакий кабель, яким я не користувався, але він є в комплекті. Є також в комплекті у нас тут нікельована отака полоска і сам апарат. Зверніть увагу, якщо у вас упакований в такому вигляді будь-який виріб, де має випуклу кнопку вмикання, це стосується там і телефонів, і інших приладів, які мають таку випуклу кнопку, ми повинні, коли її кладемо назад в упаковку, обов'язково ця кнопка повинна знаходитися в цьому вирізі. Бачите, тут такий паз вирізано. Якщо ми покладемо іншою стороною, вона автоматично ввімкнеться і розрядиться. Ну це так, між іншим. Ось такий апарат. Досить таки компактний. Якщо взяти зарядку, покласти поруч, то бачите, наскільки він компактний. А не та така велика махіна, яка була у мене до цього. Що ж можу сказати по даному виробу? Давайте будемо поступово то все пророблювати. <clears throat> Даний, дана зварка, от давайте поговоримо, що знаходиться на оцій верхній частині даної зварки, даного апарату.
Type-C роз'єм, він призначений для заряджання даного, даної зварки. Там є акумулятори всередині, які ми заряджаємо через оцей роз'єм. Є ю ес бі вихід. Це для підключення. Ну, хочу сказати, що даний зварювальний апарат може виступати як і павербанк. Тобто, якщо ми під'єднаємо сюди телефон через ю ес бі роз'єм, наш телефон буде заряджатися як від павербанка, тобто два в одному. Ці два отвори у нас є для під'єднання кабелів. Ось цих кабелів. Кнопка вімкнення on-off, і е, за допомогою ми вибираємо в меню. Тобто рух по меню. І у нас от ще одна кнопка, яка рухається по зовнішньому меню. Тобто тут е, підтвердження і рух відбувається отими, настройка даного, даного зварювального апарату відбувається за допомогою оцих двох кнопочок, біленької і чорної. Також тут є отакий екран. Давайте ми, щоб ввімкнути, потрібно натиснути на білу кнопочку і її притримати одну-дві секунди. Раз, два. Прозвучав. Почули ми звук, і ми бачимо, що тут у нас є. У нас є гарний кольоровий дисплей, на якому ми бачимо заряд даного акумулятора. Тобто акумулятор заряджений до ста відсотків. Рекомендує інструкція заряджати перед використанням, заряджати повністю. Тобто, якщо ви маєте робити якісь зварювальні роботи, то ви повинні його повністю зарядити. Далі у нас йде напруга на батареях, на акумуляторах чотири цілих п'ятнадцять сотих вольта. І температура всередині корпуса. Там є датчик, який вимірює тридцять одна ціла шість десятих градуса Цельсія. Далі ми за допомогою цієї ж кнопки білої ми ввімкнули, і ми починаємо переміщуватися по меню. Так, перше в нас от тут є. Перше, бачите, там такий роз'єм ю ес бі. Щоб підтвердити вхід, потрібно натиснути на чорну кнопочку. Натиснули. І ми бачимо, що у нас є дві таких шкали. Одна ю ес бі А вихід, другий ю ес бі Сі.
Вихід А або А, хто як звик називати, призначений для того, щоб зарядити телефон і використати даний, даний зварювальний апарат, дану зварку як, я візьму цей кабель, використати як повербанк. Беремо, під'єднуємо в ю ес бі роз'єм. Зараз я візьму телефон. Він, правда, мабуть, заряджений, але побачимо. Так, слідкуємо. Під'єднав. Так, дев'яносто шість відсотків, але в нас пішов заряд. Бачите, струм одна ціла сорок три ампера, ну зараз двадцять сім сотих. Батарея повністю заряджена і показано, що у нас відбувається п'ять вольт. І відбувається зарядка телефону. Ну, так як телефон повністю заряджений, тут буде струм падати. Відбувається зарядка, видно. Ну що ж, а тепер розглянемо інший випадок, коли нам потрібно заряджати. Ось ми беремо зарядку. Так, зараз я чуть-чуть подвину. І через роз'єм Type-C, ви бачите, у нас тепер пішла зарядка. Температура в корпусі, струм, струм один і шість десятих, п'ятдесят чотири сотих, п'ятдесят дві сотих, одна ціла п'ятдесят три сотих, п'ятдесят сотих ампера. Це струм, і у нас є вольтаж чотири цілих вісімнадцять сотих вольт. Тобто в даному випадку ми маємо індикацію повербанка. Але хочу сказати, що якщо ми, наприклад, зараз вийдемо звідси і в такому вигляді під'єднаємо телефон, зараз я під'єднаю, відбувається та сама, те саме заряджання телефону, просто без індикації, ви не бачите, у нас яким струмом, якою напругою відбувається заряджання, але заряджання все-таки відбувається, незалежно чи зайшли ви в цей режим, чи не зійш-, не зайшли. Що ж, це поки що відкладемо в бік.
І так, слідуюче, щоб перейти до налаштувань, то до шестерня, нам потрібно натиснути ще раз біленьку кнопочку. І щоб підтвердити, натискаємо чорну. Тут ми бачимо ряд параметрів, які можна налаштувати. Можемо їх налаштувати, а передвигатися по цьому всьому ми можемо за допомогою, знову ж таки, білої кнопочки. Ви бачите, що у нас тут є затримка зварювання, там, наприклад, сервісний розрив, зберегти сейв. Дивіться, от ви от включання, виключання спікера, щоб було чути звук чи ні. Е, мова. Тут у нас є мова. Якщо ви нажмете, то буде китайські ієрогліфи. Якщо в даному випадку у нас є англійська. Тут, здається, дві мови всього є. І бачите, що у нас тут є ще яскравість, тут є температур, температура, сповіщення, при якій температурі буде сповіщення, якщо перегрів буде даного апарату. Ну, можете собі потім подивитись в інструкції, яку я прикладу до даного відео, прикріплю до даного відео в описі, і там можете з цим всім переконатись. Щоб вийти з цього режиму, ми клацаємо от, останнє, Go back. Підтверджуємо, повертаємося назад. І так, тут інтуїтивно можна зрозуміти, у нас є два спалахи, тобто два імпульси, і між ними є якась, якщо дивитися на цей двохмірний графік, то ми бачимо, що, я скажу, навіть не двомірний, а одномірний вздовж однієї осі Х, то ми бачимо, що є тут висота, вона не міняється, воно просто як... Так що можемо казати, що це одномірний такий графік. Перший, перший імпульс, потім пауза і, інш, і другий імпульс. І якщо ми, наприклад, будемо настраювати відповідно до свого матеріалу, яким ми користуємося, а я сьогодні покажу на прикладі, ось я цією не користувався, я не знаю, навіть не міряв, не заміряв, який там, яка товщина. А візьмемо пластинку. Ця пластинка має нуль п'ятнадцять міліметра. От ми на прикладі цієї пластинки покажемо. Якщо взяти оцю таблицю, то в цій табличці в нас є нуль п'ятнадцять міліметрів і налаштування, які в нас повинні бути тут. Хочу сказати, що основне налаштування це у нас ось оце фіолетове. Таке бурячкове, я навіть не знаю, Blackberry, щось таке. Е, якщо ми будемо його збільшувати, в основному у мене от number, я, е, чесно кажучи, не знаю, що це за налаштування. Воно у мене завжди стоїть на нуль одну секунду. Е, gap стоїть нуль п'ять, а товщину я підбираю сюди. Тут у мене стоїть, ну, майже завжди стоїть нуль чотири нуль п'ять мілісекунди. Якщо я зараз буду перемикати, ви побачите, як змінюється оцей графік, який знаходиться зверху. Зараз я перейду в якусь, якесь одне налаштування, наприклад, з першого почнемо, ось воно. І дивіться, бачите, перший імпульс у нас збільшується. Але він збільшується всього до нуль вісім секунд, до десяти мілісекунд. Все, він далі не збільшується, перший імпульс. У мене він стоїть чотири п'ять, ну, поставимо п'ять. Далі рухаємося далі. Тут нам потрібно по цьому графіку п'ятнадцять виставити двадцять дві мілісекунди. Ой, вибачаюсь, перекласнув. Тут не можна назад вернутися, то тільки ще раз пере, перенабрати. Ставимо двадцять дві мілісекунди. Тут воно йде, здається, до тридцяти. І тут в мене стоїть нуль п'ять, але глянемо, на що воно впливає. Бачите, збільшується проміжок між першим і другим імпульсами. Ой, вибачаю, ще раз, зараз долистаємо туди і побачимо. Бачите, як воно збільшується. одинадцять, дванадцять мілісекунд. Тут, здається, до двадцяти можна. Да, до двадцяти. Ну, поставимо п'ять, так як я користуюсь майже завжди. Ну що, так, більш-менш з вами роздивилися то все. Старайтеся, щоб у вас, коли ви то все робите, між собою не замикали самі електроди. Електроди виконані якісно, бачите, дуже якісно, я би сказав.
Ще самі електроди, вони ж, бачите, поміщені. От тут вони, тільки нижня частина, вона так вони ізольовані один від одного. А тут у нас є тільки оця частинка, у нас відкрита оця частинка. Так, ну що ж, давайте спробуємо, щоб я, скажімо так, не виявився балаболом, як одна жіночка хоч говорила. Не на мене, але <laughs> говорила. Значить, ми з вами зараз проробимо. Дивіться, хочу сказати, ось я взяв такі батареї, акумулятори. Можете подивитися ближче. Це зварено на цьому апараті, де я тут ледь відірвав, а тут і не зміг відірвати. Воно саме відірвалося. Варить вона добре, ця зварка. Так, тут приварили. Давайте я приварю так, щоб не псувати плівку цю на максимальній відстані, щоб посередині не варити вже. Надіюсь, вам видно. Беремо всього чотири контакти. Так, я відкладаю. І о, бачите результат. Так, ну, в мене немає приладу для того, щоб заміряти ньютони сили, яку я прикладаю. Но я вам хочу сказати, о, відірвав. Десь середній експандер середньої натяги такої, отакий експандер, як ви починаєте розтягувати, десь приблизно стільки. А інша частинка навіть не відірвалася. А тут що у нас? Бачите, що лишилося пупиришки. Ну що ж, які матеріали у мене будуть, я прикладу в описі до відео. Там буде Буде архів. Там, можливо, там я переклав, наскільки знав китайську, настільки зміг перекласти. На англійський тут чогось немає. Хоча е, в описі було таке, що буде англійський переклад. Ну, наскільки знав китайський, настільки переклав. Я жартую, я взагалі його не знаю. І ці файли будуть в архіві. Пароль до архіва fotich. Ну що ж, вважаю, на даному етапі відео ми будемо закінчувати. Дуже радий, що ви дивитеся мій канал. На цьому будемо закінчувати. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.